Дивна війна в Україні. У вас не виникало питання, друзі, чому в Україні не знищено жодного високопосадовця? Начебто Росія воює проти нас, так? В той час, як, дивіться, Ізраїль у війні проти Ірану в перший день знищив більше 20 верховних лідерів Ірану. І от зараз, сьогодні вже прозвітував, що вбив чергового керівника Генерального штабу. Тобто 13 числа вони вбили керівника Генерального штабу, керівника цього комітету стражів Ісламської революції, керівника військ ПВО, повітряних сил, дронових сил. Там 20 генералів. І зараз продовжують полювання за ними, знищують цілеспрямовано, заявляють про знищення верховного лідера Ірану, бажають цього. Ну, це зрозуміла війна, яка покликана знищити керівництво країни, щоб змінити політичний устрій і відтак з мінімальними жертвами захопити владу чи країну. У нас же все дуже дивно, друзі, відбувається. І дивіться, от у нас вони збираються, всякі ставки. І з урахуванням того, що у нас імплементовано агентів ФСБ, агентів Росії значно більше, ніж в Іран, я в цьому переконаний, тому що Україна довгий час знаходилась фактично під патронатом, так що можна так сказати, Росії. І багато зв'язків у наших можновладців, та й не тільки, їх родичів Росії. Але, бачите, цього не відбувається. Не відбувається. І тут виникає питання, або Росія неспроможна, ну в чому я дуже сумніваюся, вона свого часу змогла знищити навіть чеченського лідера точковим ударом, так? В той час, коли технології були значно гірші. Або війна у нас така, що це продовження певних домовленостей, тих домовленостей оманських, напевно, які були досягнені при зустрічі Зеленського з Патрушевим, або ще якихось. Або фактично наші генерали працюють на Росію, тому ми не бачимо фортифікаційних споруд на Сумщині, а бачимо якісь коридори, так? І нема крайніх, нема відповідальних. Тому немає відповідальних за розмінований Чонгар, за зданий Південь. Можливо, праві журналісти і ті там блогери, які всупереч пропаганді розслідують і вказують, що того ж самого головнокомандуючого Сирського фактично родичі, батьки живуть в Росії, тоді незрозуміло, як він може так ряно захищати Україну і воювати з Росією, принаймні, ну, з тими гаслами, що ми хочемо знищення начебто Росії, та? Те, що нам втирають з єдиного марафону, а як же знищення, якщо там його батьки?
Питання до Єрмака, питання до Подоляка та питання до самого Зеленського, в якого купа там друзів і бізнес-контактів. От таке в мене питання, друзі, на фоні реальної війни Ізраїлю проти Ірану. І там реальна війна, там іде знищення, і ми там читаємо якраз в інформації, що йде цілеспрямоване знищення військових об'єктів, військових керівників, військової техніки, пропаганди. У нас по пропагандонам не прилітає, та? Не прилітає по очільникам нашої держави. Вони спокійно їздять, спокійно зустрічаються. Навпаки, коли Зеленський приїжджає на фронт, ну це мені військові говорили, яким я не можу не вірити, це колеги наші, ФОПів. За деякий час до цього просто тишина. І після того, як поїхав, ще пару годин тишина, потім починається знову канонади, знову прильоти. Такі думки в мене виникають, друзі. Може, спростуйте їх, можливо, щось я не розумію, бо я не військовий. Однак я бачу це, спостерігаю і порівнюю. І в мене виникають сумніви. А у вас ці сумніви виникають?